Ми екіпаж танка Т шістдесят чотири Б В, який виконує завдання на Донбаському напрямку. Почали своє, як сказати, бойове, бойовий путь з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Російська Федерація напала на Україну. Ми всі атовці, тому що Російська Федерація напала ще з чотирнадцятого року, зайшла на наші землі, почала вбивати наших людей, дітей. Екіпаж також після відбиття нападу на Київ був у Харкові, теж виганяли ворога оттуда, потім Лисичанськ, ну, тепер Донецьке направлення. Я наводчик-оператор, наводчик, ну, навідник гармати, Андрій у нас командир танка. З Мішою ми постійно з Барабашом все время разом. Тобто ми двадцять, да, ми двадцять п'ятого сіли, двадцять п'ятого лютого ми вже сіли в екіпаж. Механік довіряє командиру і наводчику, а наводчик командиру. Ну, це все взаємосв'язано. Тобто, коли сідаєш в екіпаж, ти повинен довіряти людині, яка поряд з тобою, яка керує тобою. О, впевнений так само і в механіку, який в будь-який момент вивезе тебе із будь-якої ситуації.
Головне механіку откат не казав.
Да, бо він тоді на глісері <laughs> виходить.
Потім буде питання.
Молодець. Я, допустим, задоволений. Механіком я дуже задоволений. Так я, як я старший трошки в цій ясельній групі, можу трошки за себе розказати, мені п'ятдесят два роки. Загальний стаж воїнської служби, скажімо так, вже п'ять років. Два роки в радянській армії і три роки вже захищаю Україну. Були важкі, звісно, під Києвом були тяжкі бої, що там розказують кацапські, як там, пропаганді, пропагандисти, що вони там жест доброї волі, вони там хапнули так, що мама не горюй. Вони думали, що вони прийдуть сюди так, як, як скажемо, на парад і будуть тут вишивати. Ну, вони хапнули там чітко.
Там воював, воював любий, хто вмів тримати зброю.
Весь народ. Там і люди допомагали.
Да. Мене на цьому, на Патона один дідушка так злякав, що із, з Пе Ка Емом цілився в танк. <laughs> І там ми розуміли, що це наші люди.
І назад, назад уже не можна було, тільки вперед.
Там у нас була позиція, ми знаходилися на окраїні Мощуна і виходили на, скажімо так, <clears throat> на бойове зіткнення. Через понтонний мост перейшло одне Б М П і два Б М Д десантури. сто... А, да, і зразу ж скажу, це наші кровнички, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Російської Федерації. Це наші похресники сімдесят другої бригади. Вони за нами тут і по Лисичанську, і по Донецьку ганялися. Тут хапнули, більш їх немає. До побачення. О. І вони перейшли трьома машинами і зайшли в Мощун, вже зайшли майже в село зайшли, через дачі, через Мощунський ліс, вони майже цей. Ну, у нас була задача видвинутися, їх зупинити. Хоча нам сказали, вони знаходяться десь вісімсот-дев'ятсот метрів від розвилки, там, ну, розвилка йде понад селом і, і в праву сторону заходить в ліс. О, ну, коли ми заїхали в ліс, оказалося сімдесят метрів. Вони нас чекали, звісно, що ми підемо під селом, бо на нас вже на, на село був наведений ПТУР. Ну, вони трошки прорахувалися, ми зайшли прямо їм в лоб. Ну і що там?
І шістнадцять осколків полетів.
І шістнадцять осколків <laughs> розібрали всі три машини. Не, не всі три. Два Б М Д знищено взагалі, там, там осталося, ну, купка. А Б М П до сих пор, я не знаю, зараз воно воює чи не воює, тому що там, коли перше Б М Д було підірване або розбите, воно затулило Б М П. Я то, в принципі, розумів, що там воно десь должно бути, але я не бачив його. Його трошки, ну як, не трошки, його посікло, його позаварювали, і воно воює до сих, ну, наразі не знаю, чи воює, але тоді продовжувало воювати вже на нашій стороні. Зрозуміло, що ми захищаємо своє, своїх дітей. А чого я от всім кажу і буду казати, колись такі навіть мислі там в TikTok, ну, хотілося записати, ну вже чи може возраст, не знаю. Ну, просто сказати, що ви дивіться, що після того, як русню ви вигнали з Сумської, з Чернігівської області, ви послухайте людей, що там робилося.
Там не розбирали, атовець ти, не атовець. Якщо в тебе щось знаходили, якусь українську символіку, ти міг просто десь іщезнути. Іздівалися над, над, над людьми. В Мощуні, до речі, я скажу, ми проходили Ірпінь, Ір, Ірпінь і Бучу. Ми виходили на Мікуличі, це вже туди ближче до границі з Білоруссю, там, я не знаю, по-моєму, сто сімдесят остається, чи сто шістдесят. І ми, ми виходили фактично на другий день, коли вони дали джотсу, тобто, ну, втекли, скажімо так. Тому що в нас должна була, це, по-моєму, третього, да, березня.
Третя, четверта.
Да, третього березня в нас штурм. Ми е, на Гостомель повинні були заходити. І зайшли, але вже їх не було. Вони, тобто, вони вже дали драпака, вони ночі уходили. О, то я скажу так, що ми проїжджали Бучу, ми бачили, як людей, ну, в пакетах убирали. Це страшно. Страшно. І людей таких, що вони не несуть ніякої загрози ні, ну, взагалі нікому. Людей вбивали, взрослих, дітей. Кожен бій це тяжелий.
Наводчика одна історія, йому головне вистрілити, командиру прийняти рішення, механіку завести і вивести екіпаж.
Механік.
І перед кожним боєм підготовити машину, щоб машина, ну, себе не підвела. Трошки хочеться, звісно, новеньку, щось новіше з європейського, щось з дальняк... з прицелами ночними. Але маємо те, що маємо. Регулярно обслуговуємо машину, регулярно дивимося за нею, ремонтуємо,
Ремонтують.
Після кожного виїзду
доводимо до... Да. Тобто, головне дивитися, машина неприхотлива, в гарних руках, коли багато опиту, то злагоджений екіпаж, машина творить чудеса.
злагоджений екіпаж, то можна робити великі чудеса.
Так як я п'ять років вже на службі, три роки контракта, з шістнадцятого по дев'ятнадцяте, і двадцять четвертого лютого, двадцять третього мені прийшли, сказали, що двадцять четвертого вже буде, ну, на збори. І двадцять четвертого ми сіли в екіпаж, і я з переривом два роки я спокійно завів і поїхали ми виконувати бойові завдання.
Це все є наводчик, якому двадцять два роки. Я луплю так само, як він. Але мені п'ятдесят два, я, я трошки так на тридцять років дешевший. Але стріляю я не хуже за нього. Одне, е, хотілося б так сказати, що може не то, що там я, там, чи може там є танкісти, там наводчики, командири, яким вже за п'ятдесят.
Да, я в танку хорошо, ну, то есть я можу вести бій, все. Але, товариші, якщо я вискочу з танка і прийдеться мені бігти кілометр, два в бронежилеті з автоматом, ну, за на задню ногу хіба притягнуть. Ну, п'ятдесят два роки, важко. Я в Вугледарі побігав за цим лосьом. Я еле ноги тягнув. Бо тому що я вже не, я вже не витягую такий вес на собі. Але таких, як, допустим, я, е, от стариків, які, да, вони можуть якусь виконувати роботу. На першій лінії, там, на, на, на прямий виход, на закриту, на, да, ми можемо працювати. Але мені кажеться, що в кого є бойовий опит і є опит, е, ну, скажімо, возрастний, ми більше принесемо пользи в учебних центрах, навчаючи молодих. Е, новітня техніка повинна використовуватися правильно. Новітня техніка повинна використовуватися в нічний час. Вона так само може вражатися ворогом, але судячи по тому, яке там обладнання стоїть на нічний час, вона должна, вона все время повинна використовуватися в нічний час. Якщо вони, от, допустимо, що Абрамси, що Леопарди, там же ж воно фактично приціли ночного бачення, вони однакові. Ну, там є якась це, але ж натовські ті стандарти, понятно, що воно однакове. Якщо буря в пустині проходила і е, там, я не пам'ятаю, батальйон чи рота розстріляла, е, не, там рота, батальйон розстріляла танків сімдесят два е, саддамовських. Зараз трошки міняється концепція війни, тобто зараз дрони, ті самі ланцети, теж їх не треба, як би сказати, списувати, що вони там погані. Там теж нормально, нормальні. Ланцет теж нормально робить шкоди. Да, він може там не знищувати танк, але вивести танк із робочого состояння він, він спроможний, смотря куди попаде. А в нічний час в цих танків велике преимущество. Коли вісімдесятка атакує тебе в лоб, ти її не чуєш, ти її вже побачиш. А коли ти її вже побачив, то ти вже її не живий. Її не чуть. В неї йде низькочастотний свист, який віддає назад, а вперед несе. А коли ми виїжджаємо, вони вже знають, що танк іде. Його чуть. А це, це не дуже хорошо. І, кстати, теж леопарди і абрамси їх не чуть. Вони ж теж газотурбінні двигателя стоять. Низькочастотний звук. З-за того він має тактичну перевагу.
Тобто вісімдесятка стоятиме, я її побачу, коли я її побачу. А вона мене, вона мене почує. То, то перевага.
І плюс вона швидко по ній попасти.
І вона швидка. Да? Вона на уход. Там задню як вліпиш, то так само, як на шістдесят четвірці шостої передачі йдеш. Там задня передача там сумасшедша. Ну нічого, я думаю, що на стандарти НАТО, якщо перейдемо, ну, треба переходити не тільки вооруженням, треба і тут, щоб переходило на стандарти НАТО. А в основному должно займатися іменно бойовою підготовкою, моделіруванням, ученнями, моделіруванням ситу- ситуації. Це все должно постійно тренуватися, щоб, як ти казав, той самий наводчик заскочив, він очі закриті, а він вже знає, що йому включити, як йому прицілитися по, по цілі движення вправо, вліво, вправо, уход, пара- е, ну, там по сорок п'ять градусів або приближення. Це все треба, щоб учили і хлопці знали.
Так що можна передати привіт тим, що сидять вдома, косять від армії.
Я,
Давайте сюди, поміняйте нас трошки, ми передихнемо і по новій почнемо.
я не скажу і не відкрию Америку, що кацапи трошки е, схитрували. Я вважаю, що ця хитрость доволі непогана. Вони зараз виставили для того, щоб у них не було кіпіша, вони виставили зеків. Яким судьба? Ну, сидить чувак двадцять років, про нього вже й забули й вдома. Жінка вже забула, а діти не знали. І вони зараз максимально, у них вісімсот тисяч заключених. Вони їх потихеньку, зараз вони добровольно набрали, потім создадуть умови, які будуть нестерпні на зоні. Дома сидіть, це хорошо. Це хорошо, але чим воно може закінчитися? Тобто ніхто не пощадить те, що ти там молодий, зелений, ти не воював, ти не докажеш.
двадцять четвертого йшли, ніхто не думав, чи вмреш, чи ти не вмреш.
І головне,
Надо було, надо було.
Та
і головне, двадцять четвертого в перший місяць не так було страшно, як зараз.
А зараз одмазується, що там, що я боюся, чи ще щось.
Зараз набагато страшніше.
Треба йти, вас підготовлять і треба освобождати нашу землю.
Поки ми не виб'ємо їх отсюда, вони нам спокою, товариші, не дадуть. Ви ж самі бачите, ну що вони мелять, ну візьміть, Скабєєву візьміть. Я пару раз зайшов повністю на канал, оце шістдесят минут. Та, ну, там взагалі, ну таке чудять, що, боже мой. Тушонка із, із кацапів, ну наші ж прикалуються. На тушонки е, пишуть, е, як то, якось молодое м'ясо кацапа чи якось так.
О, ні. Та орк маринований.
А мор, орк маринований, а вони показують людям. Та...
Не знаю.
Їм смисла нема доказувати, мозгів нема.
Ну да, їм така, вони типа факт. Факт, ось дивіться, тушонка з кацапа. Та хай би ви повиздихували, щоб я ще ці трупаки їв. Ну, блін, ну, больна людина. Я вважаю, що треба йти і треба захищати. Ніхто ж не каже, що ви там зразу там попадете, там, так як кацапи на, на третій день, каже, ти скільки воюєш? Так каже, сьогодні сьомий день. А, понятно, вже в плену сидить. Будуть навчати, треба навчатися. Не оставлять вони нас в покої. Є різні професії, це ж не то, що там кожного будуть брати в піхоту. І водителя треба, і танкісти треба, всі треба. Але ми козаки, вони трошки просчиталися. А чуб, ломака, по зубах, і все, і ушов. А в нас, у нас в українців є що робити. Хто в селі, тому хто в городі роботу треба шукати, треба сім'ї содержати, ростити дітей, внуків, допомагати дітям, внуків воспитувати, або внуки тебе будуть воспитувати, ну то теж правильно.
Роботи хватить.
Роботи хватає. Ми всі, да, ми були працьовитий народ, нам не привикати. І є чим зайнятися після війни.